Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Espreso». Одна людина постраждала через ворожу атаку дронів у Запоріжжі. Про це сповістив очільник області Іван Федоров. Унаслідок вибуху пізно ввечері сталася пожежа. До лікарні з пораненнями доправили двадцятитрьохрічного чоловіка. А загалом протягом доби ворог завдав майже пів тисячі ударів по населених пунктах регіону. Били з авіації, ер ес зе ве, артилерії, а також задіяли бе пе ел а. Уночі ворог бив по житлових будинках на Дніпропетровщині. Окупанти атакували безпілотниками та важкою артилерією по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зокрема, у Самарівському районі зайнялася господарська споруда. Пожежу рятувальники приборкали. У Маломихайлівській громаді через обстріли пошкоджені транспортні засоби та оселі. Про постраждалих не повідомляють. І вночі та уранці Рівненщина пережила наймасштабнішу атаку ворога. Ракети та десятки шахедів били по регіону. Про це повідомляє міський голова Рівного Олександр Третяк. Сили П П О знищили велику кількість ворожих цілей. За інформацією обласної військової адміністрації, одна людина поранена. Інших подробиць наразі не повідомляють. А ворожі дрони вночі атакували Київ. Уламки Бе Пе Ел А пошкодили офісну будівлю у Дарницькому районі, повідомили військові адміністрації міста. На місці працюють усі служби. Інформації про постраждалих немає. І у Києві рятувальники завершили аварійно-відновлювальні роботи на місцях російського обстрілу шостого червня. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. У Солом'янському районі столиці вивезли понад три тисячі тонн залишків будівельних конструкцій. До розбору завалів залучили сотню працівників Де Ес Ен Ес та чотири десятки одиниць техніки. Я ж нагадаю, ніч проти шостого червня Росія здійснила масований удар по Києву ракетами та безпілотниками. Загинули четверо людей, із них троє рятувальників. Ще двадцятеро дістали поранення. Були пошкоджені багатоповерхівки, об'єкти цивільної інфраструктури, А З С та колії метрополітену. Мінус дев'ятсот сімдесят окупантів – таким є результат наших оборонців на фронті за добу. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила дев'ятсот дев'яносто сім тисяч своїх солдат. Про це звітують у Генеральному штабі Збройних сил України. Також за учора українські захисники спалили чотири ворожих танки, одинадцять бронемашин, сорок дві артилерійські системи, ер ес зе ве та сто двадцять три одиниці автомобільної техніки. А оборонці неба збили сто шістдесят сім безпілотників. Дані, додають у Генштабі, орієнтовні.
Просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та арт-розвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А. Усі реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Росіянам вночі було знову неспокійно. Дрони атакували Тамбовську та Воронезьку область. Очевидці у соцмережах публікують відео численних вибухів та пожеж. Найбільше займання у Чебоксарах Чуваської республіки. Там після влучання дронів горить дослідницький інститут. На його території виробляють деталі до підводних човнів, кораблів та винищувачів, а також антени для навігації розвідувальних безпілотників та систем П П О. Місцева влада повідомляє, що виробництво наразі призупинили. Росія досі не надала повних списків на обмін полоненими. Про це у вечірньому відеозверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Звільнити усіх тяжкопоранених та хворих військових і солдатів до двадцяти п'яти років сторони домовилися під час стамбульської зустрічі. Однак Р Ф намагається знову розіграти політичну та інформаційну гру, додав глава держави.
Важливо, щоб люди повернулись додому. Віримо, що вдасться продовжити обмінний трек. І зі своєї сторони все для цього робимо. І якщо росіяни навіть у таких гуманітарних питаннях не дотримують домовленостей, то це поставить під великий сумнів всі міжнародні зусилля, зокрема зусилля Сполучених Штатів Америки щодо перемовин, щодо дипломатії.
Чорна хмара у центрі Києва на Софійській площі презентувала інсталяцію, яка представить Україну на щорічному фестивалі незалежного мистецтва Burning Man у США. Об'ємна конструкція важить сім тонн, має тридцять метрів завдовжки, сімнадцять завширшки та п'ятнадцять у висоту. Фігура складається із сорока п'яти маленьких хмарин. На пошив знадобилося чотири кілометри чорної тканини. Періодично хмара оживає спалахами блискавки та гуркотом грому. Тим самим попереджає світ бути готовим до нової небезпеки.
Вона буде працювати разом із звуком і разом із текстом. І там буде е, з того е, зрозуміло, що не відвертайтесь від небезпеки, краще на неї дивитися. І тоді то, то є єдиний спосіб, спосіб побороти зло, яке збирається тут, там, як хмарки. І хмарки ці вже є.
Віра, пам'ять та вдячність. У селі Келеберда Полтавської області відкрили горельєф, на якому зображені захисники України. Образи полеглих героїв і дух покрови Пресвятої Богородиці тепер поруч у святих стінах Спасо-Преображенського храму. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Село Келеберда, що на Полтавщині. Для його жителів Вознесіння Господнє двадцять дев'ятого травня стало особливим днем. У центрі духовного життя села, Спасо-Преображенському храмі, лунає спів і благовіст. Саме тут, під церковними склепіннями, відбулося освячення нового горельєфа Покрови Пресвятої Богородиці. Цей знаковий об'єкт, створений коштом мецената Олександра Мороза, став символом пам'яті та глибокої шани до захисників, які боронили і боронять рідну землю.
На нашій українській землі сходилися армії трьох імперій – російської, османської, австро-угорської. Палали загарбницькі та громадянські війни. Але завжди в такі важкі часи з'являлось світло. Воно у святих, які молилися за Україну, у воїнах-захисниках, які відстоювали свободу.
Особливо пронизливим моментом урочистості стало вшанування пам'яті воїнів, чиї обличчя скульптор Павло Боцвін відтворив на горельєфі. На скульптурній композиції обличчя мешканця Горішньоплавської територіальної громади Максима Щерби. першого серпня дві тисячі двадцять другого року, відбиваючи ворожий штурм поблизу населеного пункту Травневе Донецької області, військовослужбовець загинув.
Тут мій син, зображення мого сина. Він загинув. Тіло його там осталось, тіла нема досі. Два роки і десять місяців. І оце мене все, що в мене лишиться, це оце моя дитина тут із зображенням на цій стелі. У мене, крім цього барельєфу, в мене нічого не лишилось. І пам'ять о сині, і більше нічого.
Автор горельєфа, скульптор Павло Боцвін, також був присутній на заході. Він військовослужбовець, тож розуміє значення свого витвору не лише у мистецтві, а й його значення для рідних полеглих героїв.
Хотілося б якось так нам пам'ять залишити про цю війну і про наші традиції. Я от намалював йому ескіз, ми його затвердили, і потім за два роки зробили цю роботу. п'ятдесят дві деталі в цьому, в цій композиції, всі вони зібрані ззаді каркас металевий на болтах, як збирали ще в п'ятнадцятому столітті скульптуру.
Роботу над горельєфом розпочали після ретельного обговорення та узгодження ескізу з меценатом Олександром Морозом. Встановити горельєф планували ще першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до свята Покрови. Проте через відключення світла та інші обставини горельєф встановили із затримкою.
Совміщення і церковного свята великого, і такого свята духовного для нашої громади, для людей.
Для Келеберди цей день став не просто церковним святом, він став духовною точкою опори на тлі боротьби за свободу і майбутнє України.
Три роки тому на фронті загинув військовий Зе Ес У та відомий громадський діяч Роман Ратушний. У шістнадцять років він був учасником Революції Гідності, а вже із перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, став розвідником дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Брав участь у боях під Києвом, у звільненні Тростянця на Сумщині, воював на Харківщині. дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого Роман загинув під Ізюмом із побратимом. Вони потрапили під ворожу засідку. Воїнові було двадцять чотири роки. Президент нагородив його орденом за мужність третього ступеня посмертно. На честь захисника також назвали вулицю у Києві поблизу Протасового Яру, який, за збереження якого Роман боровся до війни. У лютому цього року на фронті загинув також старший брат Романа Ратушного Василь. А щоб дізнатись більше цікавої інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті. Ми з вами побачимо вже о десятій.